У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство освіти і науки України хоче модернізувати мережу та об'єднати заклади вищої освіти в зв'язку із зменшенням кількості студентів та ефективним використанням державного фінансування. Про це написав на сайті «Вступ освіта крапка ю а» Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України. Олег Скидан, ректор Поліського національного університету, розповів, що зазвичай приєднують виші до навчального закладу, який інтенсивно розвивається.
Ситуація складається абсолютно по-різному. Тобто, звичайно, в тих регіонах і в тих закладах, де склалася ситуація, що дуже малий контингент студентів є, враховуючи цей контингент, заклад не може забезпечити відповідно і утримання матеріально-технічної бази, і тим більше її розвиток, і забезпечити виплату заробітної плати працівникам, то відповідно вже щороку такі ситуації виникають, і виникає необхідність тоді вирішувати подальшу долю закладу. Як правило, це вирішують там шляхом приєднання до більш потужного навчального закладу, який має більш, більш активно розвивається. Тому тут не може бути якогось загального підходу.
Галина Киричук, ректорка Житомирського державного університету імені Івана Франка, каже, що кількість студентів університету не зменшиться упродовж наступних трьох років. За її словами, кількість бажаючих отримати освіту в університеті зросла за три роки на п'ятнадцять відсотків.
Можна коментувати той процес, який або визначений, або той процес, який має місце. На сьогоднішній день питання про об'єднання в регіоні не стоїть. У всякому випадку він не, не обговорювався в колективах, не обговорювався на, на рівні адміністрації військової, тому е, щось сказати про даний процес дуже проблематично.
Віктор Євдокимов, ректор університету «Житомирська політехніка», розповів, що об'єднуватись університетам в Житомирі немає потреби.
Я хотів би, по-перше, зняти напругу. Я хотів би, щоб ми не поширювали якісь плітки, якісь чиїсь думки і так далі. Наразі Житомирська політехніка не має наміру приєднувати до себе якісь інші університети і не обговорює питання приєднання університетів і об'єднання університетів взагалі в межах міста Житомира. Ми як університет доволі потужний заклад освіти. Станом на перше вересня в університеті навчається дев'ять тисяч здобувачів освіти.
Микола Скиба, експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього, розповів, що універсальних критеріїв для модернізації вишів не буде. Кожен регіон об'єднання вирішуватиме самостійно.
Коли це об'єднання під умову повної академічної автономії, тобто коли автономія не лише оцей один ректор, та, який на себе все візьме, а автономія спускається до дослідника, кожного дослідника, кожної кафедри. Тоді вони спокійніше себе будуть почувати, тому що вони розуміють, що вони не програють. Для того, щоб е, Заклади вищої освіти об'єднувались, не потрібно якогось додаткового нормативного акту. Чинне законодавство цілком це дозволяє. Тут просто момент наявності ініціативи.
Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.